Сьогодні пропоную відправитись у Білий сад, щоб покуштувати смажену кров'янку з яйцем, яку зазвичай подають на святкування Белетейну. Для цього промийте гриби холодною водою, перекладіть у маленьку миску і залийте водою кімнатної температури. Дайте настоятися 1 годину, а потім разом з рідиною пересипте гриби в маленьку каструлю і готуйте на слабкому вогні приблизно 30 хвилин, поки не розм'якнуть. Дістаньте гриби, поріжте на великі шматки, але не виливайте воду з-під них, вона нам ще пригодиться. На великій антипригарній пательні розігрійте рослинну олію на середньому вогні. Додайте цибулю і смажте приблизно 5 хвилин, помішуючи, поки вона не зарум'яниться. Коли цибуля уже зарум'янилась, перекладіть її у миску і відставте. А на ту саму пательню додайте гриби і 5 столових ложок рідини, у якій вони готувалися. Все це поставте на середній вогонь і дайте покипіти десь приблизно 3 хвилини, постійно помішуючи, поки вода не випарується. Потім додайте 1 чайну ложку вершкового масла, посоліть і готуйте ще 2-3 хвилини, помішуючи, поки гриби не зарум'яняться. Тоді перекладіть у миску до цибулі і також відставте. На ту ж пательню перекладіть кров'янку, поставте на середній вогонь і обережно роздробіть великі шматки дерев'яною лопаткою. Я, чесно, спочатку робила це силіконовою лопаткою, але вона недостатньо жорстка, тому зручніше дерев'яною. Тоді додайте майоран і готуйте 5-7 хвилин, постійно помішуючи, доки суміш не стане дуже темною. Потім до цієї суміші додайте гриби і цибулю, посоліть і поперчіть і смажте ще десь приблизно 3 хвилини, гарно перемішуючи, поки інгредієнти добре не поєднаються між собою. Розкладіть страву на дві тарілки, накрийте і відставте. А поки що на тій же ж пательні розтопіть масло, яке залишилося, і розбийте туди яйця. Смажте на середньому вогні приблизно 2 хвилини, поки білок не схопиться. А тоді посоліть, поперчіть, зменште вогонь і накрийте кришкою. Смажте ще десь 1-2 хвилини, щоб жовтки злегка зготувалися. Перекладіть яйце на тарілку зі смаженою кров'янкою і страву одразу можна подавати. Рекомендую спробувати. Смачного!